Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге червня, день сонцестояння літнього. Ми знаходимося на ставку. А це що значить? Це правильно, ми не на рибалку приїхали, приїхали заправляти оприскувач і будемо вносити на сою ось такий от препарат. Soylips, стимулятор росту для сої. Виробник ось Долина. І будемо вносити. Норма п'ятдесят грам на гектар. Ми чітко по інструкції все працюємо. Фаза вже бутонізації, початок цвітіння, тому у нас все зараз підходяще. Трохи не підходящий вітер, але чекати немає часу і треба вже, вже вносити. Традиційно вносимо нашим оприскувачем Virax, трактор Юто E X вісімсот чотири, підвоз води батько на Єврофенгу з двома е, єврокубами. Ось такий от колір має даний препарат, жовтий, Soylips жовтий, а Sunlips, той, що на соняшник був, такий темний. Ну то таке, я думаю, тут ті, хто виробники, вони знають, який мають бути колір. Все, вливаємо двісті мілілітрів на чотири гектара. Залишимо контрольну ділянку, щоб розуміти, як, як даний препарат працює. Ну і будемо спостерігати вже його ефективність вже ближче до врожаю. Ну, моменту врожаю. Так. Так, друзі, все, завершили ми внесення на даній ділянці сойліпсу на сої, залишили контрольну ділянку і проїжджав поруч із соняшником та вирішив гріх не стать та не знять, показати, який соняшник на сьогоднішній день. В принципі, дуже, можна сказати, непоганий вид. Соняшник себе почуває добре, хоч і дощів як таких, які потрібні, немає, але тим не менш. Соняшник чистий в нас. Працювали тут ґрунтовим. Ну і, звичайно, тут було також на даному соняшнику внесення санліпсу, стимулятора росту. І от ми маємо, ну, я вважаю, такий досить пристойний соняшник з певним потенціалом. Побачимо, звісно, що буде далі, але на сьогоднішній день він хорошо себе почуває, в його приємний колір темний, в його від, відсутні хвороби, всі листочки зелені, живі.
Прям такі, ну, гріх, гріх скаржитися. Плюс до того ж соняшник сам по собі весь рівненький, нема такого там зійшов, не зійшов, більший, менший, плюс-мінус він весь в один рост. І це також не може не радувати. Впевнений, що в цього соняшника є непоганий потенціал. Зараз стадія вже формується так звана зірочка, кошик, як воно правильно називається по-научному, точка росту. Якось так. На даному соняшнику ніяких більше операцій не буде проводитись. Внесли Soylips, внесли ґрунтовий, ясно, що посіяли. В принципі, все. Можливо було б, можливо було б непогано б і зробити міждурядку, але вже пізно. Ну, міждурядку тільки суто із-за того, щоб дати повітря соняшнику. Так то по бур'янах міжряддя ні, питань ніяких нема. Де-не-де є берізка, але берізко це не той бур'ян, якого ми боїмося. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. В нас уже буквально, я думаю, десь тиждень залишається до початку збирання ячменю. Ну і понятно, що в момент збору я буду знімати відео і ділитися результатами. Бачив уже Миколаївська область, Одеська область молотяться. Якщо чесно, те, що я бачив, то дуже такі слабенькі врожаї. Там бачив і до двох тонн, і там три тони сипе, то, то звісно, що це погані результати. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Для мене дуже важлива ваша підписка, і також і коментар, вподобайка. Тому, будь ласка, не скупіться, для вас це секунда, а для мене це важливо. Все, дякую, до зустрічі.